Всім привіт! Буду вдячний за лайк і підписку на мій YouTube канал, де я показую, як я вирощую полуницю у таких балаганах. А зараз десяте травня і покажу, яка в мене краса на даний час в парнику. Не знаю, чи камера так передає, але воно все вже червоне. Отак все в ягоді, все зачервоніло. Отак все, ягідки, ягідки. Не встигаю збирати. Все червоніє, погода дуже хороша. І все отак встелено ягодою. Отакі ягідки. Досить файно. Достигає, така середнього розміру є, є крупніша, різна.